Я зараз зупинився на світлофорі і бачу ось цього дідуся. І єдине, що я хочу, я хочу з ним познайомитись і щоб ми разом зробили сьогоднішній день для нього приємнішим. Христос Воскрес!
Воистину воскрес.
Дозвольте вам допоможу, можу вас підвести.
Ну, я-то вот пришел в дом налево, у меня восьмой подъезд. Так что же вы будете?
Давайте сумку донесу, хочете? Допоможу вам трошечки.
Ну, немножко не помешает она. Я в аптеке был, и в магазин потом зашел, вот так.
А як вас звати?
Леонид Степанович.
Дуже приємно, а мене Данило.
О,
А вам скільки років, пане Леонід?
мне восемьдесят восемь.
вісімдесят вісім років.
<laughs>
Дозвольте вам приємно сьогодні зробити. У нас же все ж таки Христос Воскрес. Давайте підемо в магазин, і я вам куплю все, що вам потрібно. Я впевнений, вам буде в нагоді.
Я не, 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 у меня не хватит никаких сил.
А давайте тоді ви тут почекайте мене на лавочці, а я куплю вам те, що буде в нагоді, і привезу. Давайте? Он я схожу напроти в магазин.
Ой, ну тут на лавочке жарко.
Давайте в тіньочок підемо, де ви хочете тіньочок я.
Ой, мне так неудобно.
Не хвилюйтеся, я дуже хочу підтримати вас.
Так, Данилушка, ну зачем вам меня, старика?
Ау.
Мне приятно, что вы такой добрый человек. Мне это очень приятно.
Тримайтесь, тримайтесь за мене, давайте ручку.
Был молодой, метр восемьдесят два был ростом, а сейчас я полтора раза меньше <laughs> стал.
Ну, я хочу сказати, що оптимізму у вас і позитиву вистачає, слава Богу.
Ну, а что делать? Если вы, Данила, хотите мне немножко помочь в эти, да? Тогда, значит, батарейки, батарейки.
Батарейки потрібні? Які батарейки?
Вот пальчиком.
Пальчикові, добре.
Пальчик.
Куплю вам батарейки.
Да, яготинский кефир.
Батарейки, кефір. Що ще бажаєте?
Седьмой год, как моя жена, бабушка моя, ушла из жизни. Я дважды лауреат Государственной премии Украины.
Правда?
Заслуженный деятель науки и техники.
Нічого собі, мені пощастило познайомитись.
Да, это я.
Як ваше прізвище?
Леонид Степанович Беляевский.
Леонід Степанович, давайте от сюди, да, тут тіньочок, бо там сонечко. Та мені приємно, що я з вами познайомився.
Ну,
Чекайте тут, добре? Біжу до пана Леоніда, повний пакуночок. Ну, я намагався дуже швидко впоратися. Сподіваюсь, настрій йому трошки підійметься.
ой, я уже хотел...
Куди ж ви ж би? Я ж пообіцяв, що повернуся. Ну, ви саме не донесете. Тут я вам і пасочку взяв. Я дивлюсь, ви голитесь, і пін, і піну для галі,
Я же вам сказал, батарейки и кефира.
і яєчки вам взяли, сирок, і, коротше, все, все, все. І найголовніше батарейки, але а, він зразу вас впізнав. Але я кажу, дайте мені тільки краще, ніж ті, що ви брали.
Признак.
І він сказав, оці краще. Говорить, краще беріть оці, говорить, ще довше будуть.
Да, такого типа.
Все, вісім штук я вам взяв.
Ну вот, вот это для меня самое главное сейчас. А зачем этот вы себе оставили?
Ні, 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 що значить собі, я вам це взяв.
Простите.
А как ваше имя, отчество и фамилия?
Даніл мене звати, Щербаков.
Щербаков Данила Иванович.
Так. Просто.
Очень приятно. Чем я обязан таким вниманием с вашей?
Ви знаєте, в мене, е, окрім роботи, там все, є хобі. І я цим хобі об'єдную дуже багато людей. Ми людям допомагаємо. От я їхав, побачив вас. І мені дуже захотілося зробити вам приємно.
Что вы так хороший человек. А сколько вам лет, извините?
сорок чотири виповнилось.
сорок четыре?
Так.
Данилушка, ну большое спасибо. Ну, зачем вот эти подарки-то для меня, когда вы мне сделали главное, вы мне батарейки купили, кефир я просил. Ну,
Ну, нічого страшного. Повірте, там все дуже буде в нагоді.
а это что такое?
А що, це пасочка, тут сметанка, це колбаска дуже смачна.
Так.
Все смачне. Сочок он вам взяв, сок. Ну таке, все, що буде в нагоді. Банани, манани, ну, помідорчики, огірочки. Великодень же.
Действительно, дважды лауреат государственной премии, заслуженный деятель науки и техники, почесний працівник транспорта и Міносвіти України, доктор технических наук, профессор, академик.
Нічого собі.
Вот мои, так сказать, встретить такого человека, что это как-то в таком возрасте моем такое доброе отношение, как у вас, это просто меня удивляет.
Регалії втрачаю.
И, да.
Мені приємно.
Но это не значит, что я должен, так сказать, каким-то образом использовать это доброе отношение для себя. Я тоже вот
Та мені приємно, от ви спілкуємося з вами, вже приємно. А скажіть мені, за, за що ви, за які труди отримали звання?
авиация и космонавтика. Авиация и космонавтика сплошь. Транспорт тут, понимаете, все это задействовано. Ну и да, я в основном разработки, внедрение, изобретательство, обе работы.
Пов'язаний.
Секретно, гриф.
А, сек... так може вже зняли секретність чи ні?
Нет, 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 нет.
Ще не зняли, не розкажете? Ні? Поки не можна розповідати.
Нет, это нельзя, это нельзя, не, про, не просить и не спрашивать, детали не надо.
Поняв, все.
Вот, и заведующим кафедрой был, деканом факультета даже был. Все было как положено. Конечно, вдали, потому что я же уже давно не работаю, восемьдесят восемь лет, ну посчитайте. В своей жизни так работал настойчиво и умело и уверенно. Это тренировка, если хотите. Всеобщая тренировка. И физические, и умственная тренировка. И продолжаю себя держать в таком же направлении.
Оце такий секрет довголіття, да? Рухатись треба. От.
То есть совершенно верно. Спасибо, мой хороший.
<laughs>
Вам. Ух, какой вы могучий.
Та ну ви ж, могучі то наші хлопці на передовій.
Ну,
От я тільки-тільки приїхав з лінії фронту, відвозили хлопцям, допомагали.
угу.
Ви ж, ну, вже другу війну застаєте. Це ж надо їм, росіянам, так голову запудрили, що ми погані, ви бачите?
Я даже вообще я ярый противник любых войн, и этой тоже.
Так,
Да что это такое? Как это может быть допущено вообще?
Как его, Туп, фу, не Тупин, я его не знаю, тупой, Путин, да? Это никуда не годится. Вы знаете ли о том, что в предыдущей мировой войне на Украине разрушений по городам и селам таких не было? Не было.
Як, як зараз, да?
Да, они были разрушения в России. Ну, вот Сталинград разрушен был до конца, Ленинград и другие города были разрушены до того. Украинцы, немцы прошли без таких разрушений. А сейчас что делать?
А зараз ви подивіться, вони, вони, хто поду-, міг подумати, що сусіди розвалять на,
Такого дик, дикого разрушения, да, дикого разрушения городов огромных.
розвалять нам всю.
И сел я уж не говорю, так что
А скажіть, як ви гадаєте, коли це все закінчиться?
я думаю, что этот год будет решающим в восстановлении войны. Я не говорю, что полное примирение будет именно в этом году, но остановка, остановка на перемирие серьезная будет обязательно. Я пошел домой, неужели вы хотите меня пакет?
Я, ну, я вам допоможу, я вам піду, як ви, ви ж це самі не донесете, ви не проти, я вам допоможу.
Каждый год вот прожить сейчас, это огромное достижение.
У вас дуже гарно це виходить, і я хочу, щоб ви, знаєте, там кажуть, та, до ста років дожить, ніфіга, давайте до ста п'ятдесяти. Заходьте.
Ну, всего хорошего.
Приємно було з вами дуже-дуже.
Здоровья, жене, семье вашей. Счастья и удачи.
Так.
Спасибо, спасибо.
Все, давайте. Бережіть себе.
Ну, всего хорошего.
Друзі, я вчергове переконуюсь, що якимось чином видатні особистості України самі знаходять мене, чи доля нас зводить. Дуже приємно було познайомитись з паном Леонідом. Видатна особистість України. Ставте лайк, робіть репост. Задля того, щоб наших добрих справ стало ще більше. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання, як і завжди, в шапці профілю. Бережіть себе.